Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас костюмчики під'їхали. Спробуємо з вами щось призвати. Так, давайте. Опа. Так, подивимось, що тут у нас. Дали халявку, заберіть. Так, планую. Добре. 19, а там подивимось. На всі йдемо. Гімно. Гівно, і так завжди, нічого, мастер М не падає, значить. Отак ідемо. Так, ну поїхали. В легендарних рекомендованих стекляшка Льоня, Мар'яша. Подивимось, пофартить нам чи ні. Пишіть, друзі, що зловили ви, пофартило вам чи ні. Хто хоче публікувати свої відео, в описі під відео буде мій телеграм. Бачив, хто-то ганя п'ятерок круто, хто-то, блядь, крутих немерено призивів, одні трійки. Нічого себе. ГМ. Напишіть свою думку про ГМ, качатимете, з ким гратимете, якщо що. Цікава ваша думка. І клик є, це стекляшка. Є ганджу і все. Добре. Ну, <clears throat> все-таки хочеться піти з мультиками, стекляшками, легендарними, не трієчками, друзі. Ну, поки шлак падає один. Да, ключики тають, тають на глазах. Да, печально. Угу. <clears throat> Щит. Дякую. Знову Гульмар. Да. Не бачите нам легендарних героїв, я бачу. Знову трійка. Берден. Да. Рандом він такий. Чи невезучий аккаунт, хто його знає. Так, друзі, кристали теж підуть, я їх не знаю скільки збирав, це капець якийсь. З кого призвати, хто мені перший випав, отець стук, так?
Тан-тан-тан-тан. Час. Это есть, блин. Упырь. О. Поехали. Борил. Так сказать, тревожненько. Ну, епіки дякую. Мультяшного Кирила в мене не було. Брієнка. Лісюха. Ні, я вже бачу, що тут <clears throat> щось не буде толкового. Джон. Так, это, блін, маякнуло, думаю, що там може бути. Знову Брієнка. <clears throat> Да. Ну, це стандарти, да? Підтримайте лайком, буду вам вдячний. Да, не видать нам легендарних героїв. І Кедман. От стекляха Кедман упав. Добре. Добре, друзі. От така шляпа у мене. Як у вас? Нічого сі камзол. От так от. Всім дякую за перегляд. Всім пока. І кращих призивів, чим у мене.